Привіт, друзі! Мене звати Таня, я рада вітати вас на своєму каналі Endless Love Planner. В цьому відео я хочу розказати вам, якими маркерами та ручками я пишу в своєму планері і чому саме ними я користуюся. Тож, якщо вам цікаво, беріть собі якийсь смачний напій, <laughs> щось солоденьке і давайте дивитися. Зі мною вже дуже давно ось ця косметичка, яку я вишивала під час карантину, коли почався ковід. І вона вже зі мною дуже багато років, і багато чого вона пройшла зі мною, <laughs> багато де побувала зі мною. Ось така гарненька, і в ній я зберігаю усі свої ручки, олівці, все, все, що мені потрібно з собою носити. Звичайно, коли я вдома планую, я її використовую лише вдома, тому що вона занадто велика, а коли беру з собою якийсь планер, то я беру з собою по мінімуму все, що мені потрібно. Вона дуже містка, все в ній дуже зручно зберігається, тому що вона така прям, знаєте, можна її напхати, <laughs> розширити усім, чим хочеш. Сама я її шила. Тканина — це просто така тканина під замшу. Мені подобається, вона дуже гарна. І бачите, вишивка залишилася чистою і гарною, <laughs> як тільки що вишита. Ну, сьогодні не про неї мова, а саме про ручки. Тому буду вам показувати, я вже частину якусь виклала тут. Щоб показати, розказати вам. Я думаю, що багато з вас користуються такими самими ручками, для вас це буде щось не зовсім нове. А от, а для когось, може, щось стане якимось відкриттям. І для того, щоб показати різницю взагалі, тому що різні ручки, вони можуть по-різному писати на різному папері, тому я обрала ось такий папір, це щільністю вісімдесят грам. Не знаю, він такий дуже рихлий, це звичайний, звичайний офісний папір, я навіть не знаю, яка це марка, але він, ну, досить такий поганий. <laughs> Я б його не рекомендувала вам взагалі друкувати на такому сторінки, тому що, як ви бачите, він дуже просвічується.
І він взагалі не дуже гарний для планування. От. А оцей папір, на якому я друкую свої сторінки, він також щільністю вісімдесят грам, він просвічує, але не так сильно, як ось цей. І він дуже гладенький, в нього є такий захисний якийсь шар, який не дуже пропускає фарбу через себе. І я друкую всі свої сторінки саме на ньому. Це Xerox, Xerox Premium. Так, здається, Xerox Premium Quality папір. Ось, і сьогодні я вам покажу і на цьому, і на цьому, як ці ручки пишуть, для того, щоб ми могли порівняти з вами і як це все виглядає. Ну, перше, з чого почну, це звичайні ручки кулькові, якими я пишу. Мені вони дуже подобаються, я купляла їх в А Т Б, у мене був дуже великий запас. Останнім часом я не бачила там таких у продажі, але там є, були трошки інші дизайни. Я купувала трошки інші дизайни. Мені вони подобаються, тому що вони світлі, ось таким чином вони відчиняються, тут немає ніякої кнопки. Пишуть вони доволі просто, просто синя паста, ось така дуже гарна. І, в принципі, чому обираю саме їх? Тому що вони не розмазуються, в них немає, вони не залишають такого якогось сліду, знаєте, як ото поставиш так ручку, і вона трошки тіче, стікає і залишає якісь такі неприємні сліди. Саме ось ця ручка, вона нічого такого не залишає, вона не марка, приємний колір, і не світлий, і не темний, і тоненько пише, як мені і подобається. Вибачте, будь ласка, за відео, тому що погода міняється, то сонячно, то хмарно, ось зараз змінилося. Я включила додаткове освітлення, тому буде трошки по-інакшому виглядати картинка на вашому екрані. І я наблизила трошки камеру, щоб було більш видно. Наступні ручки, які хочу показати, це лінери від centropen. Ось такий чорний лінер, його, бачите, товщина нуль один. Вони також дуже зручно пишуть, показую вам і на тому, і на тому папері. І, до речі, різниця дуже помітна. Прям для мене так, не знаю, як вам буде видно чи ні. Ось цей папір гладкий, чи видно досить достатньо гарно чи ні. І ось цей якийсь китайський папір, на ньому ось ця ручка, вона як наче трохи розтікається. На камеру, можливо, не буде видно оцієї відмінності, але вживу, вживу дуже видно. А я думаю, що, можливо, буде гарно видно, коли я вам вже покажу саме маркери. Так, і друга — це червоний лінер, також від centropen. І просто червоний тут немає, мабуть, оскільки він товщиною.
Але він товщий. І різниця також дуже помітна.
Це папір ай к'ю Premium.
А це звичайний якийсь. Ну, я ж кажу, на камеру, можливо, не так дуже гарно видно. Давайте я спробую ось прям дуже-дуже наблизити і показати вам. Він на цьому папері просто розтікається. Ця ручка дуже гарно виглядає. Так, як воно виглядає зі зворотньої сторони, ми з вами подивимося трошки пізніше. Наступні ручки, які я та-, також користуюся і дуже-дуже їх люблю, це ось такі Micron темно-синя і трошки іншого кольору, світлішого, ця нуль два, а ось ця нуль п'ять. Ця дуже гарно, я нею виділяю якийсь текст або дату, а ось ця вона тоненько пише і дуже гарно. Чому користуюся саме лінерами? Тому що з часом інформація стирається, особливо якщо використовувати ручку, знаєте, такі є ручки тут зі стирачкою, можна писати і стирати. Так ось мій чоловік використовував таку ручку, і з часом вся інформація, яка була в нього в блокноті, там і номери телефону, і контакти, які були, ну, потрібні були, вони за рік просто, просто стерлися, <laughs> вони щезли і не залишилося жодного сліда. Тому я пишу саме ось такими ручками. Вони архівної якості, от ось тут, як ви бачите, на них написано Archival Ink, тобто це вони архівної якості, вони не розмиваються водою і вони дуже довго зберігаються. Особливо класно їх використовувати для якихось записів, які потрібно там через роки, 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 наприклад, десять, двадцять, тридцять, для якогось щоденника мами, якщо ви ведете, записуєте всі дитячі якісь вислови, або, наприклад, щоденник пам'яті ви ведете, то я дуже рекомендую саме використовувати ці ручки, тому що вони з часом нічого не стається, інформація так і залишається в вашому блокноті, планері надовго. Ну, ось так це приблизно виглядає в Кінбері. Ось я записувала місця з Біблії, тобто я виділяла е, синьою ручкою місце і ось цією записувала вже саме місце з Біблії. І це дуже, так, не знаю, можливо, вони дуже яскраві занадто, але мені подобається, як це виглядає. Ну, щодо ручок, це, мабуть, все, що я хотіла вам показати. <laughs> Якщо щось згадаю, то потім покажу. І я хочу перейти до маркерів. В мене ось такі Також фірми SAKURA, як і ці ручки Micron. Я їх, до речі, купляю в канцелярських художніх магазинах, мені подобається, хоча, можливо, можна замовити на AliExpress. Саме ці маркери я не купувала на AliExpress, не знаю, якої вони якості. Купую їх в художніх магазинах, і вони мені дуже подобаються, тому що тут, бачите, brush pen. Вони пишуть досить просто, ними можна як ось так виділяти, як малювати кружечки, квадратики невеликі, ось так, і можна, наприклад, писати щось. І хто там займається каліграфією, от я не дуже якби <laughs> в цьому вправна, але я все одно намагаюся щось там якось гарно писати. От, ну, десь щось такого плану приблизно. От, і в мене багато кольорів їх, вони не бюджетні, вони коштують досить дорого. Одна ручка десь сто п'ятнадцять гривень коштує. От, але вони мені дуже подобаються. По-перше, вони не перебиваються на іншу сторону. Вони такі класні і можна писати як тоненько, так і товсто. Ну, не знаю, для мене це найкращий варіант ось таких маркерів. В мене не дуже багато кольорів. І, до речі, хоча вони і дорого коштують, але їх вистачає надовго. Може, десь на, не знаю, рік, півтори, два роки, дивлячись, як часто ви ними користуєтесь. Я, в принципі, користуюся доволі часто ними. От, ну, мені вистачає, мабуть, на півтори роки, а то й два роки. Знову ж таки, дивлячись, який колір. Ось всі мої кольори, їх небагато, і майже всі вони насичені, тому хочу придбати ще деякі світлі, світліші кольори. Але ці теж мені дуже-дуже до вподоби. Можливо, хто вже бачив в моїх попередніх відео ці кольори. Ось цей, бачите, вже, до речі, закінчується, і він вже і пише не так дуже гарно. Ось такі всі вони. Я вам показала на не дуже гарному папері. От ми зараз з вами перевернемо. До речі, дуже відрізняється якість, тому що ось тут колір лягає гладенько, а ось тут колір такий, знаєте, як, не знаю, як шершавий якийсь. Ось так, мабуть, я скажу. Я, мабуть, наближу вам, щоб ви знову таки могли подивитися і порівняти.
Якщо ви зможете побачити на камеру, тому що на камеру дуже погано видно. Ну, ось, бачите, зелений. Тут рівненько лягає, тут якось прям він наче розпливається, розтікається на папері. Ну, і плюсом цих ручок є те, що їх майже непомітно на зворотній стороні. Ось тут вони висохнуть і ви побачите, так, сфокусую, ось тут вони висохнуть і ви побачите, що вони просто зовсім не просвічують, хоча трошки-трошки на ось цьому неякісному, дуже поганому папері воно просвічує. На ось цьому якісному папері їх не видно зі зворотньої сторони. Ну, майже не видно. <laughs> А, от, але в усіх блокнотах, які ви, можливо, будете використовувати, там, ну, взагалі йде якісний папір, тому... Але я вам, до прикладу, показую, на якому краще друкувати. Якщо ви самі друкуєте листи в свій планер, то обирайте ось цей папір, це Xerox Premium Quality. Так, ну що стосується маркерів, в мене є ще ось такі два. Я не знаю, що це за марка. Також купляла в художніх магазинах і купила два ось такі: червоний та салатовий. Також мені подобаються ці кольори. Я вибачаюсь, тому що доводиться переключати вручну, вручну фокус. От, також червоний і такий салатовий сказала. Чому обираю також з таким от кінчиком? Тому що в мене дуже-дуже багато малюнків. Я малюю саме цими маркерами. От. Якщо зараз знайду, то покажу вам, <laughs> як це виглядає в планері. Так, за минулий рік в мене небагато малюнків саме маркерами, але ось, до прикладу, покажу, як це виглядає. Наліпочка, і тут я продовжила ось гілочку, <laughs> намалювала, як ви бачите, різними маркерами і додала якихось там акцентами ручками. А ось, а взагалі, хто пам'ятає моє планування, то я виділяю цими маркерами різні місця. Це планер за минулий рік. Ось так це виглядає в планері, мої якісь записи і те, що я ними виділяю. Ну, ось так приблизно це все виглядає. Мені дуже подобається робити color-coding. Не знаю, чому для мене це якось більш, більш так видно, що мені потрібно відмітити. Ось такі записи роблю. Ну, щось, щось ось таке. А, от.
Тому, хто бажає собі придбати, їх можна купити зараз, здається, в магазині Акварелі, є такий сайт, в них я залишу в інфобоксі обов'язково посилання. От, але, як ви бачите, в Аврорі я придбала теж досить непоганий варіант. І я вже показувала вам ці маркери. Їх доволі багато в Аврорі різних, і можна різні кольори. Вони непогано пишуть. Мені подобається, до речі, вони всі світлі, <laughs> не такі темні, як в мене. А, от, і досить таки непогані. Я не буду показувати усі кольори, я вже показувала в якомусь з відео їх, але покажу, що ось тут вони також не просвічують. Ось те, що я намалювала. Навіть на такому папері вони <laughs> майже не просвічують, бачите? Тобто вони дуже-дуже гарні. А на цьому взагалі не видно, що там, що там, як там. Тобто, і вони дуже бюджетні, коштують, коштували вони мені по знижкам, що сорок дев'ять чи сорок сім гривень. Ну, щось таке. От я ще їх не так, не так довго ними користувалася, тому не можу вам сказати, ну, чи довго вони будуть зберігатися на папері, чи вони не вигорають з часом, чи якось не змінюють колір. Тобто цього я вам поки що не скажу. А за ці скажу, що вони, з ними нічого не стається. В мене планери з дві тисячі вісімнадцятого року, і з цього року я користуюся саме такими маркерами, і їм нічого там не стається. Вони не вигоряють, вони не, не змінюють колір. Ну, в принципі, я дуже-дуже задоволена і рекомендую вам. Ще з маркерів я придбала собі отакий Faber-Castell, це, не знаю, він мені здався дуже класний, такий, типа перламутровий чи щось таке. От, але він, він класно виглядає, мені дуже подобається, він такий колір, е, колір дуже гарний, якщо ви бачите, воно так переливається, класно виглядає. Але в нього є один великий мінус. Його дуже-дуже сильно видно. Ось тут він просочується. І якщо там, ви бачите, ведеш-ведеш лінію, то не дуже, а коли закінчується, то він як типа підтікає, е, типа підтікає і видно ось такі не дуже гарні крапки. Але, знаєте, кому це, в принципі, ось на цьому папері дуже гарно видно, в принципі, кому це не заважає, тому, ну, нормально. Я трошки перфекціоніст, тому я не люблю ось такого на зворотній стороні.
Так, ну щодо маркерів вам все розказала, показала. І ще я користуюся ось такими різними олівцями. Я трошки художник, <laughs> ну як художник, я ніде не навчалася, просто дуже люблю сама малювати. Тому також придбала собі різні олівці. Ось такі, я не знаю, вони також купувала в художньому магазині, вони також не бюджетно коштують, але мені подобається, як вони лягають. У мене небагато кольорів, але я люблю їх використовувати також малюючи щось в своєму планері. І не тільки малювати, але й, наприклад, щось писати, щось відмічати ними, щось записувати і також використовувати їх як color-coding. Ну і покажу, як це виглядає в планері. Ось тут мікс маркерів і олівців. <laughs> Я малювала наліпочка з вишеньками, я вирішила просто помалювати, зробити ось такі акценти. Це мій планер за минулий рік, я вам показую, тому що в цьому році в мене не було часу навіть щось там малювати, прикрашати. Ось, наприклад, to-do написала теж олівцями, доповнила. І ось тут такий розворотик, прикрашала наліпочками, штампиками і ще й намалювала ось такі, ось такі два гарбузики. Я не те, що, знаєте, там мені нема чим займатися, <laughs> що я малюю, так прикрашаю свої розвороти. Насправді в мене не так багато часу, але для мене це як такий релакс, відновлення, арт-терапія, коли я сідаю, пройшов якийсь час, мені просто хочеться помалювати, в мене, там, от бачите, в мене не так багато тут і все і заповнено. Мені хочеться щось помалювати, щось прикрасити, і я таким чином просто е, релаксую. От, це е, місяць ми були на морі, і я використовувала цей місяць не для планування, а писала подяку в кожному місяці і якісь такі свої виділяла е, рефлексії. От, ну, в принципі, все вам показала. Так, щодо лінерів, ще в мене є ось такий лінер, це також centropen. В якомусь відео я казала вам, що шукаю саме його. Він пише на сі ді ді ві ді дисках, і це саме лінер, він тоненький. Я його купувала для того, щоб на ось цих наліпочках писати і щось підписувати, тому що на них ось він, саме цей <laughs> лінер, він не розтікається. Для порівняння покажу ось чорний лінер. Також намалюю ось тут сердечко таке, щоб ви бачили. Ось це сі ді ді ві ді, сі ді, це звичайний.
Так, підпишу, знаєте. Так, видно вам чи ні? Гарно фокусується, добре чи ні. Ось так. Він також на звичайному папері пише, але він на звичайний папір його краще не використовувати, тому що він просочується дуже сильно, його видно, як ви бачите. І це той папір, який гарної якості. Ось, але на ось цих таких стікерах, так, то він не розмивається, не розтікається. Ось бачите, я тру його пальцем і нічого не стається, на відміну від оцього звичайного, який розтирається і не залишається ніякого сліду, тільки на руках. Якщо порівнювати, я підписала ось ці лінери, тому що хочу з вами зараз зробити деякий експеримент. От, і підписала ось це, я писала на гарному папері, гарної якості, це папір не дуже. То коли ти пишеш на ось цьому папері гладенькому, от лінери, ручки, вони лягають просто як по маслу. Дуже зручно писати, дуже класно. І на ось цьому папері, знаєте, як куркою лапою. От таке відчуття, що вони якось дряпають папір, якось негарно пишуть на ньому і зовсім незручно, зовсім. Ну і завершувальний етап, ось такий експеримент, який я хотіла провести, це побризкати водою, щоб ви побачили, які ручки розтікаються, що, як, як воно все це виглядає. І що насправді краще використовувати. Так, ну що ж, я побризкала досить-досить <laughs> щедро, скажу вам, і трошки заберу вологу, і ми з вами подивимося, що ж сталося з нашими гарними <laughs> ручками та лінерами. Якщо брати папір ось такої гарної якості, то ми бачимо, що ті маркери, які я використовую, ось ці SAKURA, вони е, течуть. Ну, в них так і заявлено, що вони на водній основі, water-based, тому вони і будуть розтікатися. Тому якщо ви хочете їх десь там використовувати, прям супер-супер малювати ними, то це не дуже вдалий варіант. Щодо ручок, давайте подивимося з вами. Синя ручка, звичайно, з <laughs> А Т Б поводить себе дуже гарно, вона не розтікається, з неї нічого не сталося. Також лінер centropen ось такий не розтікся майже. Хоча, якщо провести пальцем, ви бачите, що він все ж таки трошки, трошки розтікається. І ручка ця теж, ну, якщо прям отак терти, то, то так. Щодо червоного маркера centropen, Ось цього лінера. Він повністю майже весь змився. Ручки Micron, те, що я казала, вони архівної якості, їм взагалі нічого не стається. Ну, можливо, трошки вони також пальцем розтираються, але, але вони просто в гарному стані. Щодо маркерів, як ми бачимо, всі мої оці на водній основі, вони потекли. Але ось ці маркери з Аврори, <laughs> які такі пастельних кольорів, ми бачимо, що вони просто з ними нічого не сталося. Вони як були, так вони і залишилися. Тому, дівчата, <laughs> Аврора близько. Якщо хто хоче, біжіть, біжіть за цими маркерами, тому що в мене в Аврорі вже таких не залишилося. Можливо, їх ще довезуть, але не знаю, не знаю. І ось цей е, маркер Faber-Castell, а також йому нічого-нічого не сталося, він ніяк не розмився. А ось так. І, е, як ми бачимо, ось цей папір зовсім-зовсім все потекло так, так само. І він взагалі розмок. Якщо цей не дуже той розмок, то цей прям, бачите, від води просто розвалюється. І ось так це виглядає на зворотньому, на зворотній стороні. Як ви бачите, той папір, який гарної якості, він майже не пропускає вологи, тому йому тут нічого. А всі оці мої маркери на ось цьому папері дуже поганої якості, воно все відобразилося на іншій стороні. Ну що ж, начебто і великий арсенал, але по факту все-таки необхідно, і всім цим я користуюся. Всім цим мені подобається користуватися. Ось, сподобалось, що вам такий формат відео сподобався, ви взяли для себе щось корисне, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. А також я буду дуже рада, якщо ви мені порадите якісь інші ручки, які, якими ви користуєтеся, ви вважаєте їх якісними, класними, гарними. От, порадьте, будь ласка, в коментарях мені ці фірми, і я залюбки почитаю і, можливо, придбаю, і буду так, також користуватися. Ну що ж, пишіть, підписуйтеся на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть конструктивні зауваження та ваші пропозиції, і побачимося в наступному відео.